Усім доброго дня. Ми перебуваємо в Надвірнянському ліцеї номер два, де творяться дива, де допомагають Зе Се У і де створюють власними руками з любов'ю і щирістю окопні свічки.
Мене звати Уляна Василівна Василенко, вчитель е, трудового навчання Надвірнянського ліцею номер два. Е, ідея виникла практично десь у березні місяці. Е, спонукало, е, перше, що це, звичайно, завдячуючи Тані Охотник, яка теж займається у нас надвірні свічками, побачивши сюжет про її роботу, е, ми, обговоривши з Оксаною Дмитрівною, вирішили, що все ж таки ми можемо цим зайнятися. У нас є приміщення, у нас є можливості, є плита електрична, є вільне приміщення, де зараз діти і так не навчалися, діти були на дистанційному навчанні. І після проведення дистанційних уроків ми збиралися тут, приходили учні старші, залучили учнів старших класів. Матеріалами на перших порах, звичайно, що зверталися до батьків, до вчителів нашого ліцею. Приносили хто скільки міг, хто що міг, і з цього в нас почалася робота. Маленькими кроками, враховуючи якісь певні недоліки, ми, звичайно, що теж вчимося і далі щось удосконалюємо. Здається, ніби нічого складного, але теж є свої нюанси. Має бути, щоб там не занизько картон, не зависоко. І як правильно картон нарізати, це теж є певні свої такі нюанси в роботі, які теж треба враховувати. Ну і поступово передавали по мірі того, як назбирувалося, передавали. Інколи цільові передавали і дуже часто передавали на міську раду, тому що з міської ради в нас постійно кожного тижня їдуть, їдуть на передову, передають, передають посилки, і ми завжди передавали по кілька ящиків свічок, свічок туди. Було так, що зверталися цільові, тобто це можемо відправити, якщо є, можна звертатися, така потреба, чи там навіть ящик новою почтою переслати, можуть родичі звертатися, когось бійців, щоб ми можемо передавати необхідну кількість. Діти долучилися з охотою, роблять, навчилися вже. Ми практично від початку вересня, вже місяць, ну, досить багато <laughs> вже виготовлено за цей період свічок.
А технологія звідки?
Технологія в інтернеті є, навіть в Фейсбуці є такі групи. Групи є, так і називаються окопні свічки, там навіть є, що таблицями, хто скільки має в наявності, можна глянути ту таблицю і замовити в людей. От, наприклад, є наявність, там пишуть триста чотириста, цей, от є номер телефону, зв'язатися можна з людиною і, е, і ці, ці свічки передадуть. Всі передають безкоштовно. Як правило, безкоштовно. Так, були вже випадки, є випадки дуже трошки такі нехороші, що дехто пробує їх продавати.
Є, є заводські свічки, такі з-за кордону привозять, вони так, вони коштують гроші, дуже схожі, схожа технологія, але трошки інакше, вони закриті зверху, там тільки полум'я якось іде з середини, то воно як горілка більше. Вона теж теж сам принцип з воском, але вона трошки іншого плану. А, а ось такі свічки, то, як правило, всі волонтери це все віддається безкоштовно. Максимум це, це пересилка за кошт отримувача.
Цю технологію ви взяли у інтернеті, так?
В інтернеті, так, так. І там є група, у Фейсбуці є група, де можна і зараз подивитися якісь нюанси. От цю, наприклад, машинку ж для закручування, то ми теж піддивилися там же в інтернеті. Це ж такої, з, ну, це не м'ясорубка, це така була машинка для закатки свічок. От, і я чоловіка попросила, він зробив, сюди вставляється картон, накручується, накручується, можна полегшити закручування, щоб не тримати в руках.
Угу. І скільки так е, ви нарахували, виготовили ви свічок від початку процесу?
Ми вже не рахували, ну, напевно, десь більше тисячі вже є, тому що зараз готових є більше п'ятисот, таких, що десь п'ятсот п'ятдесят, що хоч уже можна передавати. І є ще он цілий ящик біля триста штук, яких треба тільки залити. Ми просто не встигаємо навіть заливати, тому що заливати ми можемо тільки після уроків, тому що запах трошки неприємний. Якщо діти ще тут навчаються, ми можемо це робити тільки після уроків. Лишається деколи діти допомагати. Ми наповнюємо три чайники, це приблизно вистачає десь, ну, на десять-двадцять. Оце так ми можемо кожен день десь після уроків залити. десять-двадцять свічок. І так потрошки маленькими кроками <laughs> виготовляємо. Ще на уроках трудового з дівчатками ми ще такі вишиваємо зараз шеврони, які можна теж будемо передавати в посилочках. Це на пластиковій канві, можна пришити десь до, як шеврон до форми військової. Це такі солодкі, солодкі подаруночки, які ми теж будемо ставити в коробки, ставимо свічками. Ми робимо, робили патріотичні ляльки-мотанки, ставимо листівки, такі і невеличкі листівки, ось такого плану. Це молодші діти можуть робити такі дуже простенькі, де їм вони не вміють самі придумати, написати або не вміють писати перші, другі класи, то вони роздруковують і розмальовують такі листівочки, малюночки, листівочки, дуже багато передають. І навіть під час влітку чи під час дистанційного навчання, що в весною так само передавали малюнки діти до школи. Передавали віск, і банки, і картон. У нас в цих ящиках от це все готові, тільки воском залити. Це все вже готове.
Ільки Володя, президент учнівського парламенту у Надвірнянському ліцеї номер два. Скручуємо, от, наприклад, отако картон, І потім цей картон вставляємо в е, банку. І потім е, вставили, вставляємо отаких фітільки. І після цього заливаємо воском це все. Така десь свічка горить приблизно шість годин, може й більше. Залежно скільки е, воску залити. Якщо воску більше залити, то більш, буде більше е, горіти. Бо ми тоді пробували, то отака свічка, що там не дуже було воску, то горіла чотири-п'ять години.
Я хочу сказати, що ми цим займалися, з Уляною Василівною обговорили ще в березні і вирішили просто так сидіти ну, неможливо, знаючи, що наскільки це все складно зараз, яка складна ситуація. І ми започаткували, в принципі, в нас є приміщення, з дозволу дирекції школи ми започаткували цей проект ще весною. Ось так з весни ми з дітками почали робити свічки. Спочатку було менша кількість, продумували, як би так зібрати матеріали. Дуже дякую батькам, тому що допомогли в першу чергу батьки, хто як міг, хто чим міг, збирали матеріал, бляшанки, картон, приносили свічки. Є старші люди, що просто приходили, приносили нам свічки, які збиралися роками якось так, з Пасхи там залишалися, з різдвяних свят приносили, задіяли. Потім нам дуже багато допомагали церкви свічками. І таким чином влітку було трішечки складніше, тому що дітей не було, рук не було, працювали ми і приходили до нас дітки з Карітасу, хочу їм привіт передати, якщо що. Дуже гарні, цікаві такі діти, розказували свої сумні історії. І так, і на завершення ми так собі, щоб було у нас позитив, ми чаю, чаювання, у нас була така традиція, після цього ми собі пили чай. Далі з Уляною Василівною, коли розпочався навчальний рік, ми вирішили все-таки, що зараз такий холодний період наступає, буде складно на передовій і потрібно хоч якось допомогти. І в цьому плані ми вирішили це спроектувати як навчальний проект у школі. Ми продумали, ніби початковий етап, відповідно, зараз іде більшості практична робота, але в нас одна проблема в тому, що, наприклад, зараз так як з картоном є у нас такий момент, що нам допомагають, то проблема трішки з воском. Ми би дуже хотіли, що хто може в якийсь такий певний момент до нас в ліцей номер два в будь-який час приносити, якщо є можливість, віск, недопалки, бляшанки, Тому що зараз руки є, але потрібно трошечки буде більше матеріалу. Ну і будемо продовжувати до перемоги маленькими кроками, звісно, до перемоги, тому що це зараз, я вважаю, що це найважливіший, і ми з Уляною Василівною вірний такий шлях вибрали. Діти нас підтримують в цьому, дуже активно працюють. Спочатку так було, але зараз діти працюють, як говориться, кожен на своєму фронті. Маленькі дітки малюють малюнки. Нам ми передаємо, складаємо в ящички малюнки, вони дуже мотивують, тому що коли спілкувалися з воїнами, в мене є родич, що приїжджав сюди і розказував, що коли приходили їм посилки і бачать дитячі малюнки, це дуже мотиваційно. Вони кажуть, ми ніби спускаємось на землю і відчуваємо, що це потрібно, ми знаємо, для чого, для чого це все, для чого ми тут. От, листівки, ну, щось таке цікаве, креативне. Уляна Василівна ще також з дітьми робить на уроках трудового з меншими, тому ми на цьому фронті більш такі теми придумали патріотичні. Якось Оксана Дмитрівна, вчителька трудового навчання ліцею Надвірнянського ліцею номер два.
Робили ми це з настроєм дуже хорошим та позитивним. Знаючи про е, складнощі в нашій країні і про те, що відбувається, все ж е, е, ми йшли на це, ми знали, для чого ми це робимо. Ми знали, для чого ми це робимо. Ми це робили з ціллю е, пошвидшити закінчення війни та щоб наші воїни були в теплі та освітлені. Та як вони сидять в окопах і ми не знаємо, наскільки там важко, ми хотіли полегшити їхню службу, полегшити їхній шлях. Він тернистий, а ми хотіли якось його полегшити. Ми не знаємо самі, що там відбувається на передовій, як там заскладно, але розуміємо, що там їм не є легко. Тому ми ось тут зробили в нас це приміщення. Ми тут е, приходили по через день, кожного дня, на, зранку. Старались так, щоб ранку, щоб довше побути. Потім, після того, як ми все зробили, ми збирались, залишалися тут, ще пили чай, з, хто каву, хто чай з печенням. От. Ком, була компанія, яка приходила весь час постійно. І ось так у нас робота проходила ціле літо. Навіть не, не тільки ціле літо, а от і зараз продовжується, і ще весною деякий час.
Дякую. Як вас звуть?
Янцюк Анна Іванівна. Дев'ятий В клас.
Дуже приємно. Е, ну, ліцей?
Ліцей номер два.
Ліцей номер два.
Надвірнянський.
І е, скільки часу йде от зробити одну таку, наповнити картоном банку?
Щоб вирізати картон, треба займає, ну, десь п'ять хвилин. Потім вимірювати, потім це все скрутити і потім всунути. Це займає ну, десь десять хвилин, одна баночка.
Розробили такий невеличкий дизайн і роздруковуємо, і ліпимо на кожну баночку.
Які молодці. Просто молодці. Це головне, щоб приносили свічки, цей, свічки і бляшанки.
Так, так. Бан, бляшанки, бляшанки і свічки, бо картон, як правило, трошки десь і в нової почти можна забрати. То кожен день я практично, якщо є, то один-два ящики, то, що вони не встигли викинути в смітник, тому що вони не зберігають.
Так.
Можна взяти, тобто з картоном менша проблема. У нас є запас який ще цілий кут <laughs> з картоном.
Угу.
Картону ще менше, от бляшанки і е, саме віск, свічки, недопалки, парафін старого, старого зразка такий, деколи брилами такий приносять, старий, навіть почорнілий, немає значення. Єдине, щоб не було з запахом от ароматизованих свічок, тому що це потім теж десь в окопах воно дуже і видає здалеку десь, і в окопі воно трохи неприємно. А так, звичайно, будь-який парафін, будь-які залишки свічок, без проблем, в будь-якому вигляді. Навіть нічого не страшного, якщо вони брудні, грязні, криві, це не має ніякого значення. Все перетоплюємо, змішуємо. Були батьки нашого класу, де мої діти навчаються, наприклад, ми скинулися, зібрали гроші і закупили парафіну. сімнадцять кілограм парафіну закупили і ще плануємо закупити для цих цілей. І мішаємо їх свічками. Це тобто вже готовий парафін, такий у нас там в мішку є парафін, і ми його мішаємо з такими свічками з церкви, якщо передають недопалки.
Цієї свічки.
Можна ставити, варити їжу, можна щось підсмажити, загріти, каву зварити. Повноцінна як пічка, вогонь пічки. Це вже, от, це вже свічки готові до відправки. Е, є кількість вказана, тут є коротенька інструкція. Ось, і готові свічки. Теж самостійно діти клеять.
СлаваУкраїні!
Постав вподобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, твори українське, пишайся українським, допомагай по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі, все буде Україна. Переможемо!